Могилянка. Вона настільки крута, що зображена на сторінках закордонного паспорта двічі. Почнемо з фрагмента гравюри Івана Щирського, що змальовує групу спудеїв з ректором Калачинським на тлі двоповерхового будинку академії десь у тисяча шістсот дев'яносто сьомому – тисяча сімсот другому році. Там, поруч із зображенням студентів, можна помітити Мінерву, богиню мудрості, науки та мистецтв. А на першому плані митець розмістив герб самого ректора. Щирський був визначним гравером доби бароко. Навчався, а пізніше викладав у Чернігівській колегії. Він був не лише культурним, а й церковним діячем. Заснував Любецько-Антоніївський скит-монастир, а у тисяча сімсот одинадцятому році збудував церкву в Любечі. Наша історія ближче, ніж здається. Вона у бібліотеках, інститутах і академіях, навіть у твоєму закордонному паспорті.